М, Ні, щось не хочеться. Взагалі. Яблучко будеш? Ні. А ти хлібчик будеш? Ні, дякую. Щось... Дякую. Ти взагалі все наскучило. Так, я не хочу це їсти. М-м. Ням. Що ти їш? Я хочу поїсти теж. Ось тримайте. Е. Пішли. Сьогодні я буду кухарем. Чик-чирік. Так, беремо це, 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 це. Змішуємо. Так, все нормально. Тепер муку. Чик. Розбиваємо яйце, воду. Так, тепер у нас є тісто. Мішуємо. Робимо спагетті, варимо спагетті. Все в миску перемішуємо. Так, чик. Все наливаємо. Спагетті, яйця. Чик-чирік. Чик. Чик. Все. На, тримайте. Це шедевр. Так. Звідки ти взяв цей рецепт? Е, я його знайшов у селі. Це було тоді, коли ми готувалися проти розбійників. Я знайшов цей рецепт у купі ресурсів. Я його взяв. Пішліть у деревню. Так, let's go. Так, будемо питати, де рецепт. Привіт! Привіт! Ти не знаєш, де цей рецепт? Житель з рецептом є? З рецептом, з рецептом, з рецептом. Там. Ну, пішліть. Тук-тук.
Привіт. Привіт. Це, це твій рецепт? Так. Хм. Так, це мій рецепт. Пішліть. Нарешті, ми дізнаємось купу рецептів. Пішліть. Ого, скільки тут усього. Ні, це не можна їсти. Окей. Не. Ось. Книга рецептів. <gasps> Давай. Дякую. Ні. Треба кучу рецептів. Хм. Ні, у нас такої їжі нема. Не можна, не можна, не можна. Хм. Що ж тоді робити? Ізумруди, купи, ми купимо. Ні. Треба саме за це. Хм. Ту-ту-ту. Бах. Віддай, віддай. Я не віддам. Ні, поклади на місце. Ай. Йо-моє. Ми маємо панкейки зробити. У нас є борошно. Давай зробимо. Давай. Як ти спів так швидко зробити цю кухню? Робимо тісто. Чик. Викладаємо. Все. Перегортаємо. Чик-чик-чик. Є! М. Так, багато води не можна. М. Замало води не можна. Добре.
Так. А так що зробимо? Отлично. Ого. Да, чирік, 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 чирік. Все поливаємо. Let's go продавати! Ням, ні, не можна. Пам'ятай, нам потрібна книга рецептів. М.
О, це ви? Ну, добре. Окей. Тримайте.
Дякую. Тепер ми маємо зробити піцу. Угу. Тримайте кожен по насінню. Є, помідори. Купа помідорів. Давайте зробимо томатний соус. Так, тримай, роби тісто. Чик. Чик, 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 чик. Є. І тик, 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 тик. А ось і сир зроблений. Чик-чик-чик, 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 чик-чик-чик. Курочка. Чик-чик-чик. Помідорчики, грибочки. А це ще що? Так, ну давайте смажити. Угу. Рецепт піци у нас є.
Хм, добре. Тримайте.
Дякую за масло. Дякую.
Хм, непогана піца.
Фу, боже. Так, чик-чик. Масло. Угу. Так. Котлетки. Хліб. Це нам потрібен салат, сир.
Ага, ось для бургерів. Помідорчики. Круто! Ні! Бистріше! Тушись, тушись, ні, що, що происходит? Ні. Е, що ви наробили? Бистріше, бистріше, бистріше. Тушимо, тушимо. Е, і що? Чик-чик, чик. М, Що ж нам робити? О. Не замітить. <laughs> Думаєте дивитись.
Це є, це є. Ха.
Добре. Є.
То. Це ще що таке? Гей. Ні.
М.
Ні. Виходьте.
Будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка.
Ні.
Їсти хочеться. Хм. Дощ. Зомбі.
Хм. М.
Так, добре.
Я можу вам дати книгу, але за інші страви.
Хм. Ну, їсти хочеться, тому давайте. Кінь! Погнали. Let's go. Ласка. Гриби. Вперед. Хм. Дякую. Бувай.
Ого, тут поля. Це ще що? Я на місці. Хм. Привіт! Нам потрібні ці страви. Допоможете? Туди тобі. Е, доброго дня. Нам потрібні ось такі ось страви. Ви можете ви нам допомогти? Пішли. Нам потрібен рис. Тримайте. Ідіть збирайте. Привіт! Нам потріб... Мені потрібні такі страви. Окей, пішли. Ого, цікаво. Робимо так і ось так. Ось рис. Ось так ось робимо. Чик, чик. Нарізаємо рибу. Чик. Так. Це ось так ось робиться. Це взагалі ось так. Наріжемо перчик. Чик. Желе. Угу. Це ось так ось. Угу. Бувайте! Бистріше! Всім, всім привіт, народ! Привіт! У нас все є! Є! Чик! Угу. Все робимо так. Вбиваємо яйце. Тут ось так ось. Угу. Це ось так ось. Да. М.
Хм. Ням.
Непогано.
Yes.
Перше зроблено.
Хм. Ням.
Друге, третє.
Четверте. П'яте. Шосте.
Сьоме, восьме. Дев'яте.
Десяте.
Одинадцяте.
Дванадцяте.
Є! Да! Нарешті ми це зробили!
І ось. Тримайте.
Нарешті. Так. Не поняв. Тут пусто. Що? А чого так?
Бо це ти її написав.
Невже? Впродовж його квесту я все записував, як все робиться. Тому в мене з'являлася купа рецептів. І я зрозумів. Чик. Це книга шефа. Дякую. М-м- На! А тепер їмо. Ням.